День народження міста – це день народження усіх людей, що жили і живуть в ньому.
Вклоняємося кожному за їх мужність, жертовність та подвиг. Сьогодні в знак глибокої шани, вдячності та поваги покладаємо квіти до пам'ятних місць Бориспільської міської територіальної громади. В хвилині мовчання згадаємо кожного, хто віддав своє життя за Україну. За нас з вами не забудемо, не пробачимо. Кожна людина завжди з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилась, де промайнуло її дитинство. Саме таким затишним та привітним місцем для багатьох з нас є наш рідний Бориспіль. Щороку в третю суботу вересня ми відзначаємо День міста.
Сьогодні в цей рік нашому місту виконується тисячу вісім років. Місто має сьогодення. Ми хочу сказати декілька слів, завдяки чому ми маємо наше сьогодення. В першу чергу це Збройні сили. Збройні сили України, які стали на захист тієї московської навали, яка рухалася в бік Києва, нашим жителям, жінкам, чоловікам, які, незважаючи ні на що, взяли в руки зброю і були готові відбивати цю московську навалу. Силам територіальної оборони, Чоловікам і жінкам, які організували волонтерський рух, тому що це також був важливим успіхом в об'єднанні і те, що нам дало сили і натхнення, і впевненості в собі, щоб відбити цю навалу, яка проривалася до нашої столиці Київ. Я хочу також згадати сьогодні наших дітей, які в умовах війни, війни, на жаль, швидше почали дорослішати. Вони почали задумуватися про безпеку, адже кожного дня ми чуємо сирени, тривоги. І навіть незважаючи на це, вони не плачуть, а вони натомість проводять ярмарки і вилучені кошти перенаправляють на допомогу Збройним силам України. Чим мотивують нас, дорослих, що за нашу країну потрібно боротися і потрібно виборювати нашу незалежність. Я хочу також подякувати Національній поліції, комунальним працівникам, рятувальникам, медикам, підприємцям, які під час війни не зупинили свою діяльність щодо забезпечення життєдіяльності нашого міста. Адже це також була ключова, ключова історія, коли місто не мало зупинятися, щоб не поринути в хаос. І я за це дякую кожному з вас.
Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна стала символом міцності та незламності. Молоді та відважні захисники стали на оборону своїх родин, міст, своєї країни. Один з таких сміливців – командир батальйону сімдесят другої окремої механізованої бригади Збройних сил України, Герой України, підполковник на позивний Лівша Андрій Верхогляд. Саме під його командуванням відбувався захист та відбиття ворога від кордонів Київщини. І він отримав таку жадану перемогу і повів своїх побратимів далі знищувати ворога. На жаль, відстоюючи Світлодарську дугу і з вірою в перемогу, віддав своє життя за Україну. Громада Бориспільщини без вагань підтримала пропозицію Сеньківського ліцею імені Андрія Верхогляда щодо присвоєння Андрію Верхогляду відзнаки «Почесний громадянин міста Бориспіль» посмертно. Відзнаку отримує дружина героя Марина, мама Людмила та донечка Юлія.
Ще до початку війни просив і вимагав приділити увагу формуванню добровольчих батальйонів громади. Він першим став до їх лав, а потім поїхав на передню лінію фронту рятувати і лікувати побратимів. Це про лікаря за покликанням та освітою Іллю Луціва.
Чемпіон світу з тайквандо, той, який любить дітей і передає свої таланти. Заради них став до лав Зе Се У і успішно б'є ненависного ворога Юрій Шерстюк.
Художниця, яка попри війну творить і через свої картини показує справжнє обличчя війни і мужність українців у ній. Юлія Петренко.
З початком війни стриманість поміняв на мужність, взявши до рук зброю, бо вже й там, напередку, потрібні саме такі, як він. Володимир Захарченко. Отримати відзнаку запрошуємо сина Дмитра.
Життєлюб і непосида, спортсмен, тренер, який понад усе любить життя і свою Україну. Антон Міняйленко без вагань прийняв рішення: буду захищати своє місто, свою батьківщину. Відзнаку отримує батько Роман Геннадійович.
В спорті вони вміють і можуть все, а діти тягнуться до них, бо же з ними цікаво, їм вірять. Руслан Селезньов, вчитель фізвиховання Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського, та Євген Лялька, вчитель Кучаківського ліцею.
Відзнаку Руслана Селезньова отримав син Іван. Відзнаку Євгена Ляльки запрошуємо отримати старосту Кучаківського старостинського округу Володимира Дегтяря. Українець, який з перших днів повномасштабного вторгнення за покликом душі та серця вступив до лав Збройних сил України та відчайдушно боронив нашу незалежність. Наш земляк, налагоджувальник технологічного устаткування у ТОВ «Фармакс Груп» Олександр Нікулін.
У галузі торгівлі відзнакою отримує волонтер, який допомагає фронту з перших днів вторгнення, директор ТОВ «Нова лінія» Олег Бондар.
Досвідчений керівник тепломережі Мар'яна Желєзко. Вона, як справжній воїн тилу, пронесла на тендітних жіночих плечах усі негаразди осінньо-зимового періоду. Бориспіль був з теплом.
Бориспіль – це не тільки повітряні ворота в нашу столицю. Бориспіль – це той край, який виростив митців, спортсменів, Науковців, які пишається наша Україна, які прославляють нашу Україну, які прославляють наш Бориспіль. Багато хто приїхав жити в місто Бориспіль назавжди і вже став бориспольчанином. Ми кожен з нас маємо якісь сімейні свята, маємо державні свята, але свято міста Бориспіль – це саме те свято, яке поєднало всіх нас. У кожного з нас різні можуть бути політичні уподобання, різні думки, але зараз ми всі поєднані однім – це працею на перемогу.
Український стяг замайорів над нашим містом завдяки небайдужим, свідомим, патріотично налаштованим мешканцям нашої громади, меценатам та підприємцям, адже реалізовано проєкт повністю за благодійні кошти.